Всім привіт! Мене звати Дмитро Малик, я є волонтером Українсько-канадської громади. На своєму каналі Українська Канада я розказую про Канаду, розказую про різні документальні процеси, про імміграцію. Сьогоднішнє відео буде про те, як податися на дозвіл на навчання для дитини, яка вчиться в школі. Так? Зокрема, будемо говорити про різні варіанти. Якщо ваші діти прибули до Канади за заходами CUAET, і вони були спочатку на статусі visitor, були маленькі, зараз вони ходять до школи і, наприклад, хочуть працювати, для цього їм потрібно мати і Study Permit, і Work Permit. Так? Значить, сьогоднішнє відео буде для будь-якої дитини, яка навчається в канадській школі, якщо ви хочете подати на новий Work Permit. Так? Нагадаю, що якщо ви, батьки, маєте чинні дозволи на роботу, то, як правило, термін дії Study Permit буде прив'язаний, власне, до ваших Work Permits. Однак, нагадаю також, що на сьогоднішній день, станом на 8 лютого 2026 року, є дедлайн для тих українців, які прибули за CUAET, що ви повинні, можете, не повинні, а можете податися на нові як і Work Permits, так і Study Permits, так і Visitor Records до 31 березня 2026 року. Чи буде ця дата, чи буде цей дедлайн продовжений чи ні, на сьогоднішній день невідомо. Однак, що є, те є, виходимо з того, що це є дедлайн на сьогоднішній день. Отож, почнемо, власне, як податися на Study Permit для дітей, зокрема, так, які навчаються в звичайній канадській школі. На екрані ви бачите знайому вже сторінку, це є сторінка Міністерства міграції Канади, як зайти у свій аккаунт. Клікайте сюди, так, і заходите у свій аккаунт. Так, Sign into your existing account, або якщо ви не маєте аккаунту чи забули доступ, ви можете завжди створити новий, так, і ви можете клікнути на Study Permit і клікнути на IRCC Secure Account, сюди ви заходите, так? Після того, як ви залогінилися фактично в свій аккаунт, нагадаю, з одного аккаунта можна подати безліч аплікацій для членів своєї сім'ї, друзів, знайомих, кого хочете, так? Тут питань з цим немає. Скролимо вниз, шукаємо Apply to come to Canada. Скролимо вниз, шукаємо оце Visitor Visa, Study and or Work Permit, клікаємо сюди. І тут, власне, буде запитання, різні запитання, на які треба дати відповідь. Значить, пам'ятаємо, ми подаємося зараз на Study Permit для дитини, яка буде навчатися чи навчається в звичайній школі канадській. Так? Значить, відповідаю на питання, що ви хотіли робити в Канаді, навчатися, так? Довше, ніж 6 місяців. Тепер вибираємо країну вашого паспорта. Значить, тут тепер країна резидентства, зрозуміло, що це буде Канада.
Тут буде питання, чи член сім'ї є вашим канадським резидентом чи громадянином. Якщо так, так, ні, то ні. Так, однак, знову ж таки, це стосується тих, хто має 18 років і більше. Так, дату народження дитини. Давайте поставимо дитині 13 років. 13 рік. Окей. Значить, тепер тут буде питання, чи ви маєте лист, спеціальний той attestation letter від провінції чи від території, так? Або ви маєте виключення, щоб не надавати цей лист. Так? Діти, які навчаються в школі, мають виключення, і в звичайній школі мають виключення, і тому ми пишемо, що вказуємо, що ми маємо виключення, так? Yes, I made an exception from submitting a provincial or territorial attestation letter. Клікаємо Next. Питання про статус США, якщо у вас є, ставите так, якщо ні, то ні. Поточний міграційний статус в Канаді. Знову ж таки, ті, хто були visitor, ставлять visitor діти, так, хто був student, то student. Давайте поставимо visitor. Знову ж таки, немає значення. І тут тепер питання, дізнайтеся, чи ви підпадаєте під критерії, чи ви можете подаватися на Study Permit. Нагадаю, що ми подаємося на підставі того, що є активна публічна політика від IRCC, власне, за заходами CUAET. Так? І ми тут ставимо yes, на все решту ми ставимо ні. На всі решту запитання. Ні. Окей. Так, тут теж ні ставимо. Тут тепер питання, чи ви були прийняті, так, на навчання. Тому ставимо так, тому що ви діти в школі. Питання, чи ви плануєте відвідувати післяшкільну освіту. Знову ж таки, ми ставимо поки що ні на даний момент. Статус сімейний ставимо single і вашу провінцію вказуєте. Питання, чи ви, оскільки дитина, це так, чи ви будете жити в Канаді із батьком, так? Чи опікуном, ставимо yes, так? І тут питання, чи ви, дитина, подорожуєте із батьком, який не має повної опіки над вами. Це у випадку, якщо є батьки є розлучені, тоді потрібно дозвіл і так далі. В даному випадку, якщо у вас батьки тут в Канаді, ставимо ні. Так. Все, значить, тут тепер нам дало опцію подаватися на Study Permit з Канади, так, in Canada. Клікаємо Continue. Зараз будуть ще кілька запитань різних. Тепер тут питання, чи ви супроводжуєте члена сім'ї, який має статус в Канаді. Оскільки це дитина, значить, пишемо так, ставимо так. І питання про статус дитини, коли він закінчується. Ну, давайте поставимо 2027 рік, 1 січня.
Питання про медичний огляд за останні 20 місяців: так. Якщо був, якщо ні, то ні, зрозуміло. Значить, тут питання, чи ви плануєте працювати в певних оцих конкретних індустріях чи роботах. Знову ж таки, ми подаємося за дитину 13 років, ставимо ні, зрозуміло. Тут, чи ви хочете так само ще подати аплікацію за члена сім'ї? Знову ж таки, ставимо ні, подаємо тільки за дитину. Так. І тут ви вказуєте, що подаєтеся самі без посередників. Вказуєте, що ви будете сплачувати за аплікацію, маєте доступ до камери, і щоб зробити фото і документи, так, відсканувати, тут вказуєте, що будете платити онлайн. Переглядаємо, в випадку чого нам треба щось поміняти, поміняємо. І клікаємо Continue. Окей. Тепер Continue. І от у нас є список документів, які необхідно зробити. Так? Аплікація, власне, на сам Work Permit. Далі, що нам треба, це є доказ, власне, виключення, що не потрібно того attestation letter від провінції або від території. Значить, що це таке? Так, я відразу вам покажу документ. Значить, ось документ. Знову ж таки, Міністерство міграції Канади, власне, про ці Provincial Attestation or Territorial Attestation Letter. І тут є, власне, виключення, хто не потребує оцього листа, так? І дивимося, що цього листа не потребують, так, ті, хто будуть вчитися у школі, так, чи це є preschool, там, садочок, чи preschool, чи primary school, including kindergarten, так, це є початкова школа, чи secondary school, аж до 12 класу, бачимо. Тобто, що ви можете зробити, це написати лист пояснення на основі цього і фактично завантажити сюди. Зразок буде у описі відео. Подивіться, будь ласка, я напишу для тих, наприклад, якщо дитина в школі, так? Знову ж таки, підпис повинен поставити один з батьків. Далі потрібно завантажити Letter of Acceptance. Фактично, це є лист про прийняття, так, в навчальний заклад. Що сюди, як правило, люди додають? Можуть додавати лист зі школи, так, що дитина навчається в конкретній школі, там, чи це від самої школи, чи це від шкільної board у, так, school board.
Має бути лист. Знову ж таки, це через адміністрацію школи, візьміть, з цим взагалі проблем немає. Далі паспорт дитини, далі доказ засобів фінансової підтримки. Це, власне, від батьків. Завантажуєте сюди свій pay stub, якби про зарплату, так? Відомість про зарплату, або вашу податкову декларацію за минулий рік, або виписку з банку. Так? Тобто тут клікаєте фактично на знак питання, тут все, що вони можуть, що ви хочете завантажити, різні, так, є employment letter, довідка з роботи, так, є банківські виписки, є pay stub и, так, відомості зарплатні фактично. Далі фотографію дитини. Нагадаю, що фотографію можна зробити самому на фоні білої стіни. Тут є вимоги, передивіться, і самостійно це можна зробити. Не обов'язково ходити до професійного фотографа чи фотосалон, заощадьте гроші, просто на телефон зніміть собі, так, сфотографуйте дитину. І, власне, тут є Family Member Proof of Status. Це, наприклад, Work Permit, permit з одного з батьків додайте сюди. Так? Далі є optional document, це є не обов'язкові документи, їх можна не заповнювати. Ну і, власне, за Study Permit буде 150 доларів оплата. Тепер подивимося, власне, на оту цю аплікацію. Нагадаю, що її треба скачати. Ми клікаєте сюди, скачали, так, і потім відкриваєте на комп'ютері в себе. От в мене є скачаний файл, я клікаю сюди і можу відкрити, наприклад, чи Adobe Acrobat, чи Foxit Reader. Так? Наприклад, Adobe Acrobat. Це є безкоштовна програма. Як скачати цю програму, линк буде так само, посилання буде в описі відео. І тепер відкриваємо і чекаємо. Отже, що ви відкрили, власне, саму цю аплікацію. Я вже її заповнив, так, тут нічого немає складного. Вказуєте дані дитини, прізвище, ім'я, чи були зміни імені, дата народження, значить, країна резидентства зараз Канада і статус. Наприклад, це у вас був, у дитини зараз був visitor статус, тому ставите поточний статус, ставите дію цього статусу, так? Далі скролимо. Сімейний статус, сингл, дитина не одружена, зрозуміло. Так, вказуємо, що не було попередніх шлюбів, інформація про мови, так, що не було якогось формального тесту з мови, інформація про паспорт дитини, питання, чи є національний документ, так, так, ні, ні.
Далі інформація про адресу поштову, current mailing address, і вказуємо, чи адреса проживання така сама, як і поштова адреса. Так, ні, ні. Далі номер телефону і email. І вказуємо email. Так, вказали email. Далі дата оригінального в'їзду до Канади, коли ви прибули, так. Чому прибули ви тоді, так, яка ціль, написано CUAET measures, так, CUAET заходи. Якщо дитина виїжджала з Канади після цього часу, то вказуєте останню дату в'їзду, так, якщо десь, наприклад, в відпустці були чи по справах десь їздили з дитиною. Далі вказуємо інформацію про школу, де навчатиметься дитина чи навчається. Вказуємо рівень цієї школи, чи це початкова школа, чи secondary, знову ж таки, до 12 класу. Вказуємо розміщення цієї школи, так, адресу. Так, і вказуємо, хто буде, значить, вказуємо 0 доларів коштує освіта. Тут є гроші, які available for my stay. Так? Це гроші, які необхідні для підтримки дитини в Канаді. Знову ж таки, пишете те, що у вас є там на рахунку. Так? І вказуємо, що за це будуть сплачувати батьки. Тобто це є гроші батьків фактично. Значить, ви можете вказати, що на додаток до Study Permit ви також аплаєтеся на Work Permit, окрема аплікація, так буде. Для того, щоб дитина могла працювати, так? Далі. Тут питання про післяшкільну освіту, зрозуміло, що не було ніякої, то дитині 13 років, ставимо ні. Тут employment, оскільки це є тут зірочка, це обов'язкове поле для заповнення. Я вписав, так, часто пишу, що просто я є там студентом, там чи школярем, так, і вчуся в такій-то школі. Написано: "I'm an 8th grade student, I study at the Bernie Wolfe Community School." Так, і тут дату з сьогоднішнього дня. Для прикладу, так? Чи там, наприклад, з 2022 року, коли прибула дитина до Канади. Отак. Тут питання тепер щодо туберкульозу, там так чи ні, фізичні, ментальні розлади і інше. Так, відповідно, дивитися, де так, де ні. Тут буде питання, чи попередньо ви подавалися на те, щоб прибути до Канади. Ставимо так. І зазвичай те, що люди пишуть, це я "I applied for a visa to Canada and came to Canada under the CUAET measures", тобто я подався на візу до Канади і прибув до Канади за заходами CUAET, наприклад, в квітні 2022 року разом з моїми батьками. Так? Це, знову ж таки, це від імені дитини йде аплікація. Далі ні, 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 всюди, тут про політичні, якісь кримінальні активності. Значить, і далі обов'язково тут, власне, де є підпис, тут повинен поставити підпис, пишете ім'я, власне, батька, так, батька чи матері, і дату. Клікаєте потім Validate.
Так, дуже важливо, щоб ці баркоди чи QR баркоди, щоб вони появилися, тільки після цього ви зможете завантажити цей документ у аккаунт. В принципі, на цьому все. Як тільки ви заповнили форму, ви завантажуєте сюди. Знову ж таки, доказ, що ви є звільнені від цього, чи дитина звільнена від цього attestation letter, буде у описі відео. Просто скопіюйте файл Word і додайте свої дані. Так? Це ви берете для Letter of Acceptance інформацію зі школи, для того, що підтвердження, що дитина навчається в школі, паспорт дитини, ну і про інші документи ми вже говорили. В принципі, на цьому все. Все досить просто. Після того, як ви все завантажите, вас буде далі пропустить, і ви повинні будете заплатити $150. На цьому все. Я сподіваюся, що процес зрозумілий. Якщо у вас є якісь запитання, питайтеся. Хай вам щастить і бажаю вам успіху у всьому, в вашому новому канадському житті. І слава Україні!